Я прямо в восторге от вашей клиники.
До нас звернулася пацієнтка, вона з міста Одеси, їй 62 роки. Пацієнтка хворіє ревматоїдним поліартритом з двобічним гонартрозом четвертої стадії. Пацієнтка 3 доби тому, тобто вона сьогодні у нас виписується, була прооперована з приводу лівобічного гонартрозу четвертої стадії. Ми замінили один колінний суглоб, зараз вона відновлюється. Будемо планувати заміну через деякий час. Скажіть мені, будь ласка, сьогодні у нас день виписки, 3 дня пройшло.
Третий день, да, третий день.
Як ви себе почуваєте, що можете сказати?
Даже не, да, шикарно я почуваю. Первый день, ну, понятно, как после операции. Сейчас прямо, ну, исключительно. И, ну, привыкает человек и приспосабливается, все, ну, все хорошо, замечательно.
Болі потихеньку стають менші?
Да, все хорошо.
Ну, прекрасно. Ми бажаємо вам міцного здоров'я.
Спасибо, Александр Анатольевич, спасибо, мой хороший. И я прямо в восторге от вашей клиники, от вашего внимания и весь персонал, прямо низкий поклон.
Дякую, нам дуже приємно це чути. Бажаємо вам міцного здоров'я, щоб вас суглоби не турбували і всього найкращого.
Спасибо большое. Спасибо, спасибо. Спасибо, мои дорогие, спасибо.